Далі ми поговоримо про Мелітопольський напрямок, де, за даними західних аналітиків, українські війська атакували поблизу Роботиного та Вербового, де ми змогли досягти нових успіхів і нині закріплюємося на зайнятих рубежах. Що стосується російських загарбників, то тепер вони намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів, так званої лінії Суровікіна. Це, я нагадаю, складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим її змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутися за цю лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботиного десантно-штурмову дивізію, яка тримає оборону та намагається наступати. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші позиції лінії оборони Суровікіна та навіть почали використовувати на цій ділянці бронетехніку. Якщо ж ЗСУ зуміють пройти лінію Суровікіна та взяти під контроль залізницю, їм відкриється шлях до Токмака та Мелітополя. Для цього у нас є все необхідне, зокрема як колісна, так і гусенична техніка. І ми зможемо рухатись швидкими ударними колонами. І вони це чудово розуміють, а тому посилюють оборону на цій ділянці фронту. Я додам, що в принципі на Мелітопольському напрямку наші військові задіюють тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи його особовий склад та особливо техніку, що підтверджують рекордні втрати росіян на цій ділянці фронту. Найбільше вони тут втрачають саме різні артилерійські установки. Це обумовлено тим, що у росіян прискорюється деградація контрбатарейної боротьби внаслідок використання все більш примітивних і відсталих артилерійських засобів. Крім того, зростання кількості буксированої ствольної артилерії з низькою мобільністю, зниження дальності і точності стрільби, а також знос гармат. Все це призводить до таких великих втрат. Серед високих показників демілітаризованої техніки і РСЗВ, а це є наслідком нестачі далекобійної ствольної артилерії у російських військ і необхідністю підтягувати реактивних систем ближче до лінії бойового зіткнення, чим користуються наші військові і легко їх знищують. А далі ми поговоримо про втрати ворога, зокрема спецпризначенці ЦСО А Служби безпеки України впродовж тижня знищили 165 російських піхотинців. Про це повідомили у телеграм-каналі СБУ. Зазначається, що окрім особового складу було знищено 6 танків, 28 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, одну систему ППО, 16 одиниць БПЛА, 2 системи радіоелектронної боротьби та розвідки, 55 військових авто, 70 вогневих позицій та укріплень, а також комплекс відеоспостереження «Муром-М». Зокрема, на цих кадрах можна побачити, як саме знищувалася ця техніка. Як можна побачити, більшість техніки було уражено саме за допомогою FPV-дронів, а також за допомогою аеророзвідки, яка коригувала вогонь нашої артилерії і вже та ефектно знищувала російських загарбників. Втім, більшість з них саме було уражено за допомогою FPV-дронів, які, я нагадаю, в середньому коштують усього $400, а тільки на цих кадрах було знищено техніки щонайменше на декілька мільйонів доларів.
Загалом же за минулу добу на півдні України наші військові знищили 69 окупантів. Про це повідомили Сили оборони цього напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було знищено одну реактивну систему залпового вогню «Град», одну станцію РЕБ, 13 гармат та 17 автомобілів ворога. На Бердянському напрямку, за даними Генштабу ЗСУ, окупанти за підтримки авіації 11 разів атакували в районі Золотої Ниви та Старомайорського. Однак безрезультатно, і російські військові були змушені відступити з втратами. Крім того, противник завдав авіаційного удару в районі Урожайного, а під артилерійським та мінометним вогнем опинилося близько 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку окупанти понад 18 разів атакували в районі одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки, а під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося також близько 10 навколишніх селищ. Далі ми поговоримо про Авдіївський напрямок, де ворог, застосовуючи авіацію, не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу наші захисники відбили 35 атак ворога в районі Новокалинового, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Південніше Тоненького та Первомайського. За даними українських осінт-аналітиків, окупантам начебто вдалося зайти у крайні будинки Степового. Підтвердженням цього є наступне відео. Втім, передові загони ворога були розбиті, як і будинки, в яких вони засіли. На відео можна побачити роботу нашої артилерії та FPV-дронів, які накрили групу окупантів. Але якщо ворог туди зайшов один раз, то він прийде і вдруге, так як динаміка зараз не дуже позитивна для наших військових. Також відбувається зіткнення біля Водяного та в Первомайську. Однак ворог не зумів досягти бодай якихось успіхів. Як повідомив військовослужбовець ЗСУ Сергій Волков, росіяни насправді не контролюють Степове та Авдіївський терикон, попри свої твердження. За його словами, в районі Степового тривають бої, тому ні про який контроль над цим населеним пунктом окупантами не йдеться. Вони дуже гучно заявляють, що контролюють Авдіївський терикон. Це не так. Ця ділянка дуже ефективно прострілюється з нашого боку, тому вони не можуть там нічого зробити. Проте, якщо говорити про загальну ситуацію на Авдіївському напрямку щодо вогневого контролю, то ані ми, ані вони не мають його, оскільки тут дуже малі відстані. Втім, воїни ЗСУ не лише стояли в обороні, а й наступали. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. За їхніми даними, ЗСУ здійснили успішну контратаку на північний схід від Водяного і повернули собі частину своїх раніше втрачених позицій. За словами речника Таврійського угруповання військ ЗСУ Олександра Штупуна, через те, що окупанти посилили тиск в цьому районі, у них суттєво зросли втрати. Окрім цього, збільшилась кількість атак. За минулу добу загалом було 58, і десь 80% від цієї цифри припадає на Авдіївський напрямок. За словами Штупуна, в цьому районі ворог залучив піхоту і кидає у штурми підрозділи, сформовані із засуджених за кримінальні злочини. Він додав, що за даними розвідки, також деякі штурмові підрозділи перебувають в готовності до подальших дій.